Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни, які уже чекають пенсіонерів у березні 2025 року. Насамперед поговоримо про індексацію виплат. Це важливий механізм, який щороку дозволяє частково компенсувати зростання цін і підтримувати фінансову стабільність наших громадян, які вийшли на пенсію. Цього разу підвищення складе 11,5%, але розмір надбавок будуть різними залежно від категорії отримувачів. Розглянемо, хто отримує збільшення виплат, якими будуть суми, хто залишається без індексації та як уряд пояснює ці зміни. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну інформацію щодо соціалки, якщо хочете мати оперативну інформацію щодо пенсій, а також якщо ви хочете слідкувати за ходом переговорів щодо завершення війни, поточну політичну ситуацію та стан справ в нашому уряді. Обов'язково підпишіться. Ми боремось з російською пропагандою і хочемо, щоб YouTube був українським. Тому підпишіться зараз. Якщо ви не зареєстровані, зробіть пошту, зареєструйтеся. Якщо ви зареєстровані, просто натисніть кнопку «Підписатися». Власне, індексація пенсій. 25 лютого прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що під час засідання Кабмін ухвалив рішення про індексацію пенсійних виплат. Індексація – це механізм підвищення розміру виплат від держави, який дає можливість повністю або частково відшкодовувати подорожчання споживчих товарів та послуг за останній рік. В Україні індексація автоматична, її проводять кожного року в березні, починаючи з 2019 року, коли була ухвалена відповідна пенсійна реформа. Автоматична індексація пенсії – одне з небагатьох підвищень в соціальних виплатах у 2025 році. Зважаючи, що і прожитковий мінімум, і мінімальна зарплата цього року будуть заморожені. Минулого року всі пенсії в Україні підвищили на 7,9%. Відповідно, середня пенсія в 2024 році зросла на 358 гривень і сягнула 5743 гривні. Із 1 березня цього року підвищення пенсій відбудеться на 11,5% згідно з ухваленою постановою про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найуразливіших верств населення в 2025 році. Пенсія буде перерахована з урахуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні. Пенсія з березня зростуть для різних категорій громадян, зокрема для понад 20 тисяч пенсіонерів місцевих органів і держслужбовців, для майже 80 тисяч осіб з інвалідністю через війну та для учасників бойових дій, для майже 100 тисяч пенсіонерів через інвалідність або через Чорнобиль, для понад 650 тисяч пенсіонерів силових відомств і для понад 9 мільйонів громадян на загальних підставах. Попри обіцяну індексацію пенсії на 11,5%, розраховувати на значні зміни в розмірі виплат не варто. З 1 березня мінімальний розмір підвищення пенсії становитиме 100 гривень, максимальний 1500. Чому уряд встановив саме таку граничну межу підвищення, багато хто може запитати. Як повідомили в Міністерстві соціальної політики, це дозволить більш справедливо розподілити обмежений фінансовий ресурс на здійснення індексації та забезпечити підвищення пенсій для українців, які отримують найменші виплати. Загалом середній прогнозований розмір підвищення 556 гривень. Після проведеної індексації середня пенсія в Україні становитиме 6345 гривень. Як визначився розмір індексації на 25 рік? В Міністерстві соціальної політики України пояснили, що розмір індексації було обчислено на основі офіційних показників розвитку економіки в 2024 році. Для розрахунку береться 50% від інфляції за попередній рік та 50% від темпів зростання заробітної плати в Україні за той самий період. Сума цих двох великих величин визначає відсоток, на який буде проіндексована пенсія. Інфляція за 24 рік склала, ви знаєте, 12%. Водночас середня зарплата в 2024 році, за даними Пенсійного фонду, становила майже 17,5 тисяч гривень. Це на 22% більше, ніж у 2023 році. Ці показники дають можливість розрахувати коефіцієнт індексації пенсії, який і впливає на збільшення виплат. Які категорії пенсіонерів отримують надбавку 100 гривень, а хто отримає аж 1500 до своєї пенсії, я зараз вам розповім. Тому що розмір підвищення пенсії залежить від розрахункової суми пенсії. Підвищення застосовується тільки щодо голої пенсії без врахування надбавок. Враховуючи, що індексація була встановлена на рівні 11,5, то українцям з 1 березня додадуть до пенсії такі суми. Не більше 250 гривень підвищення отримують люди, чия розрахункова пенсія менша за мінімальну пенсію в Україні, тобто 2361 гривня. Українці з розрахунковою пенсією від 3 тисяч до 4 тисяч гривень можуть очікувати на надбавку у сумі 3 тисячі до 450, від 350 до 450 гривень. Люди з пенсією до 5 тисяч гривень можуть розраховувати на надбавку до 575 гривень, а також підвищення від 1000 гривень можуть отримати ті пенсіонери, чия розрахункова пенсія наразі перевищує 9 тисяч гривень. Найбільша частка українських пенсіонерів, 26%, отримує пенсію до 3 тисяч гривень щомісяця, тому може розраховувати на підвищення виплат від держави всього-навсього на 200-300 гривень. Натомість найбільше підвищення пенсій торкнеться всього 12% українців, які наразі отримують виплати понад 10 тисяч гривень. Хто не отримує надбавки до пенсії з березня? Давайте теж проаналізуємо, тому що такі категорії теж будуть. Індексація пенсії з 1 березня 2025 року не буде застосована щодо тих осіб, які вийшли на пенсію після 1 січня 2025 року, оскільки їхні пенсії вже були розраховані з урахуванням актуальних заробітних плат в Україні. Крім того, не проіндексують пенсії тим людям, чиї виплати перевищують 10 прожиткових мінімумів. Це приблизно 23 тисячі гривень. Це означає, що деякі пенсія люди близька до цієї суми або перевищує її, то вона не отримує індексацію, оскільки вважається, що такий розмір пенсії достатньо високий для компенсації інфляційних змін. З 1 березня зміни чекають і на людей, які вийшли на пенсію між 21 та 24 роками. У попередні роки виплати для цих категорій пенсіонерів не індексувалися. Пояснювалося це тим, що розрахунки виплат уже базуються на нинішньому рівні зарплат. Проте цього року в Кабінеті міністрів анонсували, що виплати тим, хто вийшов на пенсію протягом 4 останніх років, також будуть проіндексовані. Перерахунок буде проведений для тих, хто отримує пенсії із солідарної системи, для колишніх військових, для чорнобильців, для тих, хто отримує пенсії за особливі заслуги і для колишніх чиновників та науковців. В постанові Кабміну від 25 лютого 2025 року для тих, хто вийшов на пенсію за останні 4 роки, встановлені такі коефіцієнти індексації. 21 рік 1.0575, 22 1.046, 23 1.0345 і 24 рік 1.023. Ці коефіцієнти нижчі за той, що був встановлений для інших пенсіонерів, які почали отримувати виплати до 2021 року 1,115. Однак те, що уряд взяв до уваги ці категорії пенсіонерів, можна вважати прогресом. Хоча ви теж погодитесь, що суми надзвичайно малі і доплати несправедливі. Суддям, прокурорам, топ-політикам, корупціонерам надбавки інші. Чомусь для звичайних людей таких надбавок наші урядовці не захотіли робити. Раніше ви знаєте, що уряд звинувачували в дискримінації деяких категорій пенсіонерів. Уряд не індексував пенсії від громадян на загальних підставах, натомість виділяв бюджет винятково на індексування виплат, призначених до 2021 року. Така ситуація суперечила закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до закону, індексуватися мають абсолютно всі пенсії незалежно від року призначення. 13 січня 2025 року навіть з'явилась постанова Верховного суду, де чітко було вказано, що механізм індексації пенсій, який застосовує Кабмін стосовно пенсійних виплат, призначених з 21 по 24 рік, суперечить закону. Верховний суд визнав, що всі пенсіонери мають право на індексацію. Тобто впродовж 4 років людям незаконно не проводили індексацію на загальних підставах, і вони могли звернутися до суду та зобов'язати пенсійний фонд збільшити їхні пенсії на той розмір індексації, на який вони теж мали право. Наприклад, якщо в людини в 2021 році призначили пенсію в розмірі 5 тисяч гривень, то за 4 роки, враховуючи всі індексації, розмір виплат для цієї людини мав би зрости на 47% і становити 7500. Надбавки для певних категорій пенсіонерів теж мають місце бути. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 лютого цього року, крім основного підвищення пенсій, деяким категоріям українців з березня будуть нараховані додаткові надбавки. Людям старшим за 65 років, які не працюють і мають страховий стаж 35 років, у чоловіків або 30 у жінок, також отримають пенсію меншу за 3 758 гривень. Особам від 80 років і старше з мінімальним страховим стажем 25 років у чоловіків або 20 років жінок з пенсією меншою ніж 3758. І громадянам віком від 70 до 80 років, у яких страховий стаж становить 35 років, у чоловіків 30 у жінок, із пенсією менше ніж 3613 гривень. У постанові пояснюється, що якщо особа не досягає цих сум її надають доплату, яка доповнює пенсію до зазначеного рівня з урахуванням подальших перерахунків. Якщо страховий стаж менший, доплата буде пропорційною. Що ж стосується тих пенсіонерів, які продовжують працювати, то вони будуть отримувати доплати тільки після того, як припинять свою трудову діяльність. Одним словом, з березня 2025 року на всіх пенсіонерів чекає підвищення виплат. Проте її незначне зростання навряд чи змінить ситуацію для нас із вами, для наших співгромадян, які вийшли на заслужений відпочинок. З одного боку, індексація є важливим кроком у підтримці соціально незахищених верств населення, проте з іншого, її вплив на добробут пенсіонерів залишається обмеженим. Попри підвищення виплат на 11,5%, більшість пенсіонерів отримує незначну надбавку, яка не компенсує зростання цін на інфляцію. Водночас уряд розширив категорії осіб, які підлягають індексації, що є позитивною зміною після кількох років дискримінації пенсіонерів, які вийшли на пенсію після 2021 року. Проте встановлення максимального ліміту підвищення свідчить про обмежені можливості державного бюджету, що залишає відкритим питання подальшого реформування пенсійної системи або навпаки погляду наших чиновників, що різати треба не з пенсій пенсіонерів, різати треба з великих кишень корупціонерів. Із митниці, з енергоатому і багатьох інших галузей, де крадуться просто сотні мільярдів гривень. А нам розповідають, що на пенсії немає. Напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що пенсійну реформу треба викопувати з кишень пенсіонерів, чи все ж таки варто заглянути в кишені казнокрадів? Це перше. Друге, чи вважаєте ви березневі доплати та індексації достатніми? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати останні новини, оперативну аналітику та боротись з російською пропагандою. Підпишіться обов'язково зараз. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!